На 20 гривень більше у школах та на 14 у садочках. З нового року у навчальних закладах Івано-Франківська значно зросте вартість харчування. З 1 січня у школах обіди та сніданки коштуватимуть від 60 до 70 гривень. Ціни на їжу у цих закладах, каже заступниця міського голови Вікторія Дротянко, не переглядали 2 роки. Тож закладена раніше вартість вже не актуальна. Ціни на харчування зміняться і у садочках. У дошкільних групах воно вартуватиме 52 гривні, ясельних – 44, а для санаторних ДНЗ – 65.
Місто компенсовує незахищеним категоріям діток, сімей загиблих, сімей батьків, які наразі перебувають в зоні бойових дій, малозабезпечених, багатодітних, дітей-сиріт, 100% платою за харчування. Також місто сплачує 30% всім батькам за вартості харчування. Тобто, фактично, по факту батьки платять лише 70%, а 30% доплачує місто, незалежності від того, чи ця дитина є слабозахищеною соціально, економічно чи ні. Всім діткам місто компенсовує 30% від вартості харчування. Ми вважаємо, це гарна практика, і якщо в минулому році було 25%, то цього року 30%.
Рішення про зміну ціни на харчування затвердили на сесії міської ради. Питання, каже депутат Мар'яна Вершиніна, актуальне та на часі. Проте в умовах воєнного стану та відключення електроенергії потребує особливого контролю, адже йдеться передусім про якість харчування.
Зараз ми маємо відключення електроенергії і отримували вже неодноразово звернення від батьків з приводу неякісного надання послуги, власне, гарячого харчування, коли дітям надавали бутерброди або якісь сухпайки. Тому, власне, питання якості харчування, як ми будемо контролювати.
Тим часом у профільному департаменті пояснюють, плити, на які готують їжу у навчальних закладах, є електричними, а використання газових балонів у них неможливе, тож доводиться підлаштовуватися під ситуацію.
Коли зникає світло, переважно дітей зараз годують тим, що приготували заздалегідь. Наприклад, варені яйця. Вчора була тривога, і діти 2 години були в підвалі. Наші садочки готували дітей гречка, яка була приготовлена, вареними яйця, які були зварені, хліб з маслом і чай, який знаходився в термосах. Тобто ми передбачили такі ситуації, і на випадок нестачі світла або ж тривоги діти все одно отримують харчування, і сухпайки ні в якому садочку вони ніколи не вживають.
Також з 1 січня зросте ціна гарячого харчування у закладах професійно-технічної освіти. Вартуватиме воно 70 гривень. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.